В принципі, в нас нема такого, що ми когось там йдемо і завойовуємо, так як робить Росія, наприклад. Но в нас оця боротьба така йде. В нас сама є така в психології є така, ну, скажімо, бачення, що система сама, навіть замкнута, ну, сама замкнута система, вона не буде довго існувати, якщо вона замкнута на собі. От ми самі по собі, ніхто нам не треба, <clears throat> не чіпайте нас. Да? Це, це відноситься до якихось там, наприклад, сект, це відноситься до любої, до любого егрегора, до любої структури, там, релігійної, там, університет. Сам по собі університет не може існувати. Йому треба, який би він хороший не був, йому треба студенти зовні. А от так само люба структура, яка б вона сильна не була, вона залежить від того, що відбувається ззовні на периферії. Тобто Росія залежить від того, що відбувається кругом по кордону. Через то вона каже про свої, наприклад, там інтереси, що якщо йдуть в НАТО, так далі, то есть цей момент, якщо міняється структура кругом країни, ми, ну, кругом країни, ми залежимо від того, що там в Росії, да? Як би там не було, ми, ми будемо це залежати завжди, тому що це наша периферія відносно нас. Від того, що робиться в Білорусі, то, що робиться в Польщі, да, там поляки закривають нам кордон, ми від цього залежимо. Тобто ми залежимо від зовнішнє, яка б сильна система не була, воно буде впливати на саму систему. Через це е, нам важливо, скажімо, якщо з такої сторони подивитися, ми залежимо чогось, наша система така, що на нас постійно, ну, такий сусід у нас є, який, який <clears throat> існує за, за що того, що на нас, скажімо так, наїжджає, да, і не тільки на нас. От, але е, наша система існує тоді, коли в нас є якась зовнішня боротьба, або коли на нас наїжджають. Коли на нас наїжджають, ми об'єднуємося. Коли нема зовнішнього тиску, у нас починається розкрадання. Або, скажімо так, ну це розкрадання, чи якось в нас роз, розслабляння, система розлазиться. Да? Тільки зовнішній тиск, раз ми об'єднуємося. От з цим треба якраз, ну, поборо, ну, скажімо так, поборотися, бо якщо ми будемо від цього залежати, завжди буде хтось, хто буде приходити на нас тиснути. В даному випадку економічно, в даному випадку і воєнним шляхом і так далі. Якщо в нас буде всередині сама система залежати вже не від того, що тиснуть на нас чи не тиснуть, ми можемо, ми маємо ціль і йдемо, тобто ми побачили ціль, ми йдемо до тієї цілі, да? Тобто об'єдналися навколо якоїсь цілі, не, не навколо страждань, не навколо війни об'єднуємося. От, а навколо, не знаю, там благополуччя, навколо наших, нашого майбутнього, там, дітей. От тоді, ну, скажімо, тоді не буде такої потреби нашу систему отак от, ну, приваблювати другу, другу систему, яка буде на нас наїжджати.
Це такий трошки, ну, на грані момент, але це важливо для нас. Ну, це таке дозрівання. Чого я це колись ще в чотирнадцятому році спілкувався з таки, різними істориками. От, е, мені було цікаво розібратися, ну, важливо було розібратися в питанні, чого війна, що там, що відбувається, що то за Росія така, ми ж так думали спочатку, ну, в крайньому разі, я так думав, що вроді все нормально там і так далі, брати, а оказалось щось не так. І от коли почав історію дивитися, побачив, що, що воно завжди було так, просто, ну, воно трошки очі нам закривало на це різною дезінформацією, да, політичною. От, але е, історично, скажімо, наша країна вже досить стар-, древня. У нас, ну, не то, що ми то тридцять років зараз, як Україна, да, сформовані, там, але е, в таких границях. Але як нація, як національність, і, скажімо, як наша історична така от спадковість, спадщина і, і корні наші, да, тобто у нас дуже древні. І чим древніша цивілізація, так як стара людина, вона вимирає. Вмирає, тобто в неї інтерес втрачається, в неї нема такої мотивації. В молодих завжди там мотивація, ну бігти для чого, того, щоб бігти, якусь ціль, от машину треба, одружитися, треба сім'ю, треба світ побачити. А стара людина, вона вже все бачила. Їй вже не цікаво. Вона просто живе, да і все, і в неї нема такої мотивації, цілі. Ну це такий момент, один з моментів, який <clears throat> я почув від істориків. Кожня, дре-, ну, кожня древня країна, цивілізація, рано чи пізно її молода приходить і вона забирає цю древню. І так було і з Римською імперією. Зараз нас Росія що забрала? Вона забрала нашу Русь, Росія, да, слово навіть Русь, вона забрала, це наше. Потім Київська Русь, да, вони себе до цього приписують. Тобто приходять татари, так сказати, набігають і кажуть, ні, ми, ми русські, ви не русські. От, ви малороси, а ми, а ми ці на справжні роси, так сказати. Ну, це можна на це по-різному дивитися. Тобто нам треба знайти якусь нову ціль, нову мотивацію. Ну, а це такий новий, як можна сказати, світ. Я просто це в поле закидаю, того що це, як мені здається, важливо, щоб люди собі подумали над цим. От, е, хтось погоджується чи не погоджується, але це просто системні такі, ну, це якраз е, дуже добре розглядають системні розстановки структурні, оці егрегоріальні системні моменти, да, що відбуваються, як вони взаємодіють. Тобто люба замкнута система, вона довго не буде. Люба сильна система, люба сильна країна залежить від периферії, від зовнішності. Яка б не була сильна організація, так далі, вона буде залежати від того, від притоку нових людей в цю організацію, від того, що всередині робиться. А наша внутрішня організація, кажу, структура, вона дуже залежить від того, ми організовуємося, в нас ціль появляється тільки тоді, коли на нас тиснуть, а іначе нема. Розслабляємося.
От, і навіть коли війна, ми вже пристосувалися, через це треба знайти якусь нову мотивацію. Ну, вона буде, що вона шукається. <clears throat> І зараз якраз, коли війна у нас почалася? Війна у нас почалася в чотирнадцятому році, період Юпітера. Е, верніше, ну, дев'ятий місяць тринадцятого року по дев'ятий двадцять дев'ятий йде період Юпітера. Юпітер – це сама сприятлива планета. Одна з самих сприятливих планет в гороскопі. І як могла війна початися в таку сильно хорошу планету? От, теж питання. Ну, питання тут є, то, що планета сама по собі сприятлива, але він має моменти, що вказує на війну. Але Юпітер тут в даному випадку, що таке Юпітер? Юпітер – це він відповідає за змісти. Він відповідає за, Юпітер – це знання, це мудрість і це глибина. Це ідея життя. Він ефір. Ефір – це значить чистота і глибина сприйняття. <clears throat> Тобто, наскільки ми глибоко, це, ну, це, скажімо, сама ідея життя, сам зміст. А от нам треба над цим подумати, яка в нас ідея, для чого ми живемо, як країна, да? Тобто, ну, і війна в даному випадку, вона дуже сильно форматує, форматує нашу свідомість, як таку національну свідомість. Мотивацію знаходить і так далі. Тобто ми, я бачу, що нове покоління, ну, нове покоління нас, мається на увазі наші діти, чи от діти наших дітей, вони якусь таку нову стежку виберуть. Розуміння того, що таке країна, як воно... Ну, наприклад, в Америці була американська мрія, да, і вона зараз ще є. От вони жи- жи- живуть цією ідеєю. Вона може бути глибока, не глибока, але вона мотивує людей. Вони об'єднуються на, навколо цієї ідеї. В, в Німеччині була свого часу теж своя мотивація, арійська нація, <clears throat> чистота нації там і так далі. Ну, це сильно пере... Арійці це, це ж ведична система, і, до речі, веди це ж російські веди, я чи, скажімо, неправильно сказав, русські веди. От є слав'янські веди і так далі, теж вони про арійців говорять. От, голубі очі, там світле волосся, арійська культура. Ну, це я так описав, не знаю, з такої системної точки зору, от нашим, ну, скажімо, нашу ситуацію і те, що нас може чекати, ну, до чого ми рухаємося в майбутньому. Тобто війна переформатує нас. І, до речі, от Раху-Кету, якраз той, що зараз стоїть отак от на хресті, він дає такий момент кармічних зобов'язань, ми віддаємо борги своїх предків. Я казав, що ми віддаємо борги Богдана Хмельницького ще колись. Це не то, що його борги. Тут ще також борги християн, зв'язані з релігією, так як християнство запроваджувалося на Русі колись.
Якщо я не помиляюсь, сімдесят відсотків людей було <clears throat> вбито просто, чи втопили, чи там хто не їв м'ясо, заливали олово. В, в Дніпро було червоне від крові. Ну, відповідно, зараз ми платимо деякі свої борги наших предків. Відпрацьовуємо. Це теж системний момент, який впливає на нас. Маріана?
Володимире, і, власне, ще одне питання, яке хочу з вами проговорити. От ми розуміємо, що так чи інакше, але рано чи пізно перемовини відбудуться. Чи вони відбудуться до кінця серпня, чи вони відбудуться до кінця року, це вже як складуться зорі, так? Але питання, відповідно, нашої безпеки з боку партнерів. Тобто, які насправді дійсно такі гарантії безпеки можуть надати Україні наші партнери? Чи це буде п'ята стаття НАТО, чи, можливо, це буде щось інше? Як ви гадаєте, як згідно астропрогнозу?
Назвіть любе число від одного до дванадцяти.
Хотіла сказати, знаєте, тринадцять, <laughs> але сказали до дванадцяти. одинадцять.
тринадцять хотіла сказати. Ну, о, вони хитрі будуть, звісно, ці зобов'язання, але вони нам будуть давати воєнну силу, воєнну підтримку, в даному випадку озброєння. Чи буде це воєнна сила з їхньої сторони? <clears throat> Да, будуть ще якісь, тобто це буде і озброєння, і це буде і законні якісь моменти, тобто це може бути і ця п'ята стаття, або якась юридичні будуть зобов'язання між країнами, партнерські, от між країнами, альянси, от іменно, от цими альянсами, ну, тобто з'єднання з якимись країнами, певними документами, да, які будуть нам гарантувати безпеку. Я, в принципі, про це казав, але зараз по прашні я ще дивлюся, що це буде і воєнна сила, тобто у нас будуть такий один воєнний організм. Або, скажімо, якісь, ну, така сильна взаємодія з країнами, там Німеччина буде нам, вже зараз вона має деякі там воєнні заводи, і, по-моєму, ракету, яку зараз, до речі, цікаво, ми зробили, таку на три тисячі кілометрів летить, не знаю тільки, як вона там буде по кількості, бо це важливо, якщо її там п'ять, то це одне діло, якщо їх в місяць буде сорок чи п'ятдесят, то це досить серйозний буде аргумент для Росії, щоб сісти за стіл перемовин, ну так, в ближайших півроку, а може й, може й раніше. От, через це е, В домовленості будуть домовленості і буде воєнна така сила. Тобто їх, вони будуть нам постачати, ну, скажімо, якось ми будемо з ни, їхню зброю там мати, і при тому Раху це ще й зброя, яка літає, тобто, скоріше всього, це і не тільки дрони, це можуть бути літаки, ракети. Нам будуть, ми будемо мати такі сильні зв'язки <clears throat> в цьому плані і сильну підтримку. Нас не будуть кидати, однозначно. Тут ще такий момент, що може бути розпад Росії. Якщо буде розпад Росії, ну, в будь-якому випадку Європі треба, щоб Україна була сильна. Що б там не було, Росія, Китай там буде щось на Росії, чи Китай сюди буде, чи що, Європі треба силь, сильну периферію, якщо так подивитися з їхньої сторони, чисто от тверезою, холодним розумом, так? А їм треба, щоб тут була сильна країна, яка, якщо що, стримає. Неважливо що, але стримає те, що може зі Сходу сюди піти. Бо якщо не тут, то в Європі це буде. Через це Україна, відповідно, ну, може багато стримати. Тим більше ми вже це показали. Так що Європа нас не буде кидати, це точно. А Америка, ну, Америка, вони, вони зв'язані. Не можуть вони так просто якось взяти і окремо відокремитися від Європи, від всього, хоча вони, хоча вони зараз йдуть до ізоляції такої економічної. Тобто вони трошки так от відходять.